Запрошуємо до весняної симфонії книг. Українська народна казка «Як хліб росте». Лежало біля села поле, таке широке, що й оком не окинеш. Настала весна, і люди щодень працювали в полі. Бо недарма ж кажуть, один весняний день цілий рік годує. Орали вони, сіяли, садили, поки погода гарна стояла. А малі діти бавилися на вулиці, то в піжмурки грали, то наввипередки бігали. А коли настав вечір, пішли діти на край села батьків своїх зустрічати. От ідуть їхні батьки, втомлені з поля, а діти й питають їх: «Мамо, тато, а навіщо від світанку й до вечора працювати? Адже на землі травичка зелена і квіти чудові самі ростуть». А батьки посміхнулися і так відповіли дітям: «Тому ми, діточки, весь день у полі працювали, що одну мудрість знаємо. Не земля родить хліб, а руки». Читаймо разом з нами.